Вітаю вас, друзі! Отож, який чоловік іде в ваше життя? Кого нам покажуть аркани, про що вам треба знати? Який чоловік іде в ваше життя? Карти показують нову людину. І, власне, це зустріч, про яку ви давно чекали. Але очікування, воно пов'язано з деструктивними ситуаціями. Ну, взагалі, можуть бути навіть ситуації глобального характеру. Тим не менше, карти показують, що це людина, яка йде в ваше життя для свята, для успіху, навіть для когось для народження дитини.